Sweet TV – національний онлайн-кінотеатр. Гикавка та Беззубик повертаються, щоб знову підкорити наші серця. Як приборкати дракона? Новинки кіно на Sweet TV.
Доброго, друзі, раночку ще раз усім. Це Вікенд Шоу, і ми переходимо до нашої такої постійної класної рубрики «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Sweet TV».
Ну а в межах цієї рубрики у нас завжди є традиція класна — це вітати з днем народження культових особистостей для світу кінематографу. І сьогодні є просто легендарний, я не побоюсь цього слова, іменинник.
Так, але вітати його, як завжди, ми будемо не самі. З нами головний редактор контенту Національного онлайн-кінотеатру «Sweet TV» Юрій Поворозник. Ну, красиво
Юра, привіт.
Привіт, привіт.
представили тебе.
Так, ну і ми сьогодні тобі доручаємо цю важливу місію представити нашого іменинника.
Так.
Назвати на всю країну це ім'я.
Так, сьогодні день народження прям легендарного актора Голлівуду Роберта Де Ніро. Йому виповнюється 82 роки, тому, пане Роберте, або Боб, як би ми його називали, якби ми його знали, бажаємо щастя, здоров'я, довгих років життя і багато правнуків чи праправнуків, не знаю, що там в нього вже.
Так. Ну і звичайно, що можна подарувати людині, у якої все є? Це, звичайно, поговорити про його творчі доробки.
Так, мені здається, Роберта Де Ніро любити просто неможливо. Він має
Не любити ти маєш.
Не любити не можна.
Ой, точніше, не любити його просто неможливо, тому що він має якийсь особливий шарм, особливу харизму, від нього віє добротою. Хочеться почути твою думку як з професійної точки зору, так, з точки зору кінематографа, так?
Дивися, я вважаю, що Роберт Де Ніро хороший актор. Власне, <laughs> інтерв'ю, так, вже непогано.
Так. Інтригуючий початок.
Власне, тому від нього віє і добротою, і турботою, і ласкою, часом небезпекою, часом, я не знаю, якимись прихованими силами. Тому що він це все класно вміє зіграти. І за всі свої <laughs> дуже-дуже багато років кар'єри, в принципі, в Де Ніро дійсно неймовірно широкий спектр ролей, які він грав від максимально неймовірно драматичних ролей, які прям визначали акторську роботу цілих поколінь, до тупих комедій.
Давай розпочнемо із такої, як ти сказав, драматичної історії.
Топової.
Да, топової, це «Хрещений батько», звичайно, як тут не згадати. І мені здається, що найкультовіша це друга частина, там, де він зіграв Віто Корлеоне.
Так, в принципі, ну, найкультовіша все-таки, напевно, перша, тому що це хрещений батько, якби перша.
Угу. Так, ну це прям старт.
Так, але дійсно, Де Ніро зіграв в другій частині, він зіграв молодого Віто Корлеоне, отримав за це Оскар.
Молодого.
І це якраз той приклад, коли є перша частина, яка неймовірно культова, яка багато в чому змінила кінематограф і змінила підходи до кінематографу. Потім вийшла друга частина, і всі такі, так вона на тому самому рівні, якщо десь не краща.
Угу.
Ну, мій улюблений фільм – це, звичайно, «Стажер». Скільки б я його раз не дивилась, від цього фільму отримую неймовірну насолоду, натхнення, мотивацію жити, не зважаючи на там цифри в паспорті.
І це якраз показує, наскільки Де Ніро, власне, прекрасний актор, тому що, ну, від якихось суперскладних драматичних ролей, наприклад, в «Таксисті», де він грає, ну, там, абсолютно, скажімо так, психопатичного персонажа, до «Стажера», де він грає максимально таку добру, приязну роль. І що там ти абсолютно віриш в цього персонажа, що тут ти абсолютно віриш в цього персонажа. Одна з останніх ролей, які в нього була, прям неймовірна, це «Вбивці квіткової повні». Неперевершений перформанс від Де Ніро. Я дивився і прям був в захваті.
Ти сказав про те, що він від серйозних ролей до американських комедій. От, власне, «Знайомство з батьками», так? Теж його в доробку є. Як тобі він в цій ролі, в цьому фільмі?
Ну, це прямо одна з перших така відверто комедійних його ролей. Про те, що там вже є скільки там, 3 чи 4 частини, і будуть нові. Мені подобається якраз оця от частина Де Ніро. Мені подобається, що він не боїться по-різному підходити до ролей. Тобто це не людина, яка така: ні, я граю тільки якби в солідних режисерів, в солідних ролях, щоб якби себе не, скажімо, знецінити. А в Де Ніро якби, ну, якби потужності такі, що якби він не знецінює себе фільмами, він або підіймає ці фільми своєю грою, або всі такі: ну що, ну дід знявся, якби, щоб заробити, ну що ж зробиш, ну подивіться на все решту.
Два варіанти. У нас, до речі, є трейлер.
Перегляну. Давайте переглянемо для настрою.
«Знайомство з батьками». Давайте.
Можливо, сьогодні ввечері саме цей фільм вам зайде. «Знайомство з батьками», трейлер.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Це твоє авто?
Так, це.
Цікавий колір. Сам обрав?
Ні, в салоні порадила, а що?
Кажуть, зелене обирають генії. А тобі його порадили.
Будь з ним лагідним, гаразд.
Так, гаразд. Грег теж у лікарні працює.
Справді, а ким? Медсестрою.
Не надто мужня професія, Грегу.
Грег, мій батько, ніколи не торгував квітами.
Нічого, тобі сподобається. Чи дивився ти порнографію?
Він 34 роки працював у ЦРУ.
Чудово. Мене твій батько навіть флористом лякав.
Я людина терпляча, мене цьому навчив в'єтнамський полон. Я буду пильнувати тебе, вивчати кожен твій крок.
Знайомство з батьками.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Так, він, до речі, не тільки хороший класний актор, правда, такий комедійний, добрий, але він ще для України дуже великий внесок зробив, тому що він з перших днів повномасштабного вторгнення неабияк підтримував всіх нас, українців. Це такий, знаєш, для мене актор зі стержнем, серйозно.
Загалом, так, в Де Ніро, насправді його політична позиція і, ну, якби, і суспільна позиція для нього дуже важлива. Він ніколи не відмовчувався, він активно виступав завжди за, ну, Якби зі своїм баченням того, що відбувається, і з початком повномасштабки, так, абсолютно він і підтримував, і продовжує активно підтримувати Україну.
Слухай, ну є ще один такий цікавий факт про Роберта Де Ніро, що він керує фестивалем, кінофестивалем Трайбіка.
Так, Трайбека.
Що це за кінофестиваль? Який концепт головний? Розкажи про нього, якщо ти знаєш.
Фестиваль Трайбека з'явився в 2001 році в якості ідеї якби відродити економічне і культурне життя Нижнього Манхеттена, одного з районів Нью-Йорка, після теракту 9/11.
Угу.
Так. Вони придумали цей кінофестиваль.
Угу.
Він, оскільки, враховуючи те, що Трайбека організовує як продюсерська компанія Де Ніро, зв'язків і можливостей фестивалю дуже багато. Відповідно, там відбуваються і покази молодих режисерів, і відбуваються світові прем'єри фільмів. І загалом це доволі масштабна подія. Тобто зазвичай там більше 100 тисяч глядачів приходять дивитися велику кількість фільмів.
Угу.
Один з найбільших нью-йоркських фестивалів.
Ну і на завершення нашої розмови хочеться від тебе, Юр, почути такі топ-3 фільми за участі Роберта Де Ніро.
Я назву, напевно, я назвав «Вбивство квіткової повні».
Угу.
Я назву «Таксиста», тому що це, власне, одна з найбільших ролей Де Ніро.
Угу.
Я назву «Злі вулиці», це перший фільм Мартіна Скорсезе.
Угу.
Я дуже його люблю, тому хай буде тут чисто якби з моєї любові до Скорсезе і до Де Ніро.
Ну і, до речі, всі ці фільми, які ми сьогодні обговорювали, є доступні для перегляду в онлайн-кінотеатрі, тому заходьте і дивіться.
Так, ми дякуємо Юрію Поворознику за класну розмову. Пригощайся, до речі, пончиком, тому що з ним завжди фільм цікавіший і смачніший.
А це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр «Sweet TV».
Sweet TV – національний онлайн кінотеатр. Гикавка та Беззубик повертаються, щоб знову підкорити наші серця. Як приборкати дракона? Новинки кіно на Sweet TV.